Панове, привіт! Протягом тривалого часу мене запитували, на що я накопичую монетки, чому нікого не купую. А я собі думав, і так команда добре грає, а прийде команда року і когось собі вже та й оберу. І ось зараз я захотів когось взяти в пару до Зінедіна Зідана. Тож сьогодні новий найдорожчий трансфер мого клубу в еф сі двадцять чотири. Завтра відбудуться матчі четвертого раунду Кубка Англії, і там одразу два цікавих поєдинки. Челсі зіграє з Астон Віллою, а Тоттенхем прийматиме Манчестер Сіті. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet. Зробіть для себе перегляд цікавішим та гарячішим, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Так, так, треба пройти Playoff Ultimate Team Champions, і тут в мене є гравець, який допоможе це зробити, напевно, легко. Моя нова найдорожча карта в клубі, новий крутезний трансфер Team of the Year Родрі. дев'яносто п'ятий рейтинг, дев'яносто п'ятий бляха деф. Коли я говорив за TOTY, хтось подумав за Белінгема спочатку, бо у мене потім, але монет в мене стільки немає. Тоді хтось подумав за Кевіна Де Брюйне, бо я Де Брюйне люблю. Так, дуже. Я навіть дивився на Кевіна, але в мене є Зінедін Зідан, і я не хочу його просто так викидувати з команди, тому що це легендарний Зізу. Тож я все-таки подумав за гравця, який зможе доповнювати Зізу, і це може бути Родрі. З таким-то дефом, але при тому не просто бути якимось деревом, яке забирає м'ячі, а і по дриблінгу нічогенький тут контроль м'яча, лонгшоти дев'яносто дев'ять сила і дев'яносто п'ять самі лонгшоти, плейстайлів просто вагон потужний. Поглянемо, що тут буде. А? Перший мій суперник. О, Сава, але не зібрана в ес бе че. А ну, Родрі, який ти. Опа, як же нуля майже. Ти дивися. Родріто. Ну, як гравець, який буде в мене забирати м'ячі, дуже е, солідно рухається. З м'ячем. О, він ще й головою може бити? Ух ти. Родрі! А ось і перший гол його одразу ось так от. Перший гол сьогодні забиває саме Родрі. Мій дебютант. Відскочив до нього м'яч після кутового і... А ось і перше перехоплення від Родрі. Але одразу його там... Родрі! Він знову тут. Дивися, Родрі сам як забирає, я в шоці. Родрі. Жиноля. Французька культура гри в атаці. О, привозимо.
Оп-оп-оп, Родрі. Родрі зіграв. Родрі класний пас. Ну, це кінець. Ну і Мбаппе. Трівела плюс піжонство два в одному. Гаррінча. Чотири. Родрі. Родрі. Ай-яй-яй, Родрі! П'ять. Ого. Ти дивишся. Плей-офф до Ultimate Team Champions пройшов легко і швидко, тож я перейшов до еліти Division Rivals, де роботи на полі завжди більше. Матіп в еволюції, Зідан Гулліт. Ой, ер дев'ять червоненький, та ти шо? Нічого собі, так просто? Вірніше, то що я грав в плей-офф Ultimate Team Champions і зараз пішов в Rivals, чисто розслаблений на іншій планеті приземлився, і тут треба тайм зіграти, щоб роздуплитися, де я. Onside. Молодець, Зізу. Ну, Родрі. Де ти був? Ой, прекрасний скуптурн. І я повертаюся в гру. І я Родрі. Можна. І Жино. Супер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. Ой-ой-ой, гарно, гарно, де підтримочка? Є! чотири два. Кафу, бляха. Оце, оце є збірка лайк, отака ух, ефективність, ціна якість. Ч-ч-ч, Кафу. Ой-ой-ой, олдскульненько, як там же нуля загнав на замасі зі штрафного. І пішла комбінація. А до речі, що там з Салахом? Бо я бачу, що у нього якісь були неприємності в складі Єгипту, типу травми. Чим то закінчилося? Боже, Мбаппе, що ти зробив? Боже мій. На? Е! шістдесят третій Луїс Сільва. Що? Заміну, напевно, зробить. Щось там собі качає.
Ой, крінж! Не. Один-один G нуль. Хоча я там, до речі, Гарінчу отримав, тому знаєш. Я можу вірити в успіх. Що? Ну що це? Ну, ну що це за хрінь? По два. Родрі ніби є десь тут поруч, маркінг хороший, але при тому повз нього всі атаки бігають, і він навіть не встигає. Зізу зіграв. Ах. Та ну. Гарно. Хе-хе-хе. Ах. Родрі зіграв. Ось цей момент, якого не було без Савою! Та ні, ну ні, ну ні, ну це вже ні. Ну а де перехоплення? Ей, та там Ван Дейк стоїть. Четвертий раз мені треба відігравати мінус один. І що, Родрі? П'ять пропущених. Беллінгем восьмий Гулліт. Добре. Легонько. Мбаппе. Легкий матч пішов після попереднього. О, який підкат від Кафу. Ух. Ось так. Team Ukraine. Араухо, Ван Дейк. Ой-ой.
На, ін нуля. Ой-ой-ой, далеко, далеко. Не заблокував. П'яточка. Джога Боніто. Ну, Родрі, ну де ти є взагалі? Ну, чесно, от перший матч я грав. Ха! То е, Родрі був видимий на полі. Він забирав там, штовхав всіх. А потім він просто перетворився звичайного гравця, от є собі та є. Нічого не відбувається. Ось Зідан собі забрав і нормально. А що ти Зідан? джі джі. Хансен, Стерлінг, Кварацхелія. Отаке. На отаку. Ой, погано в лінії. Оу! Файно пішло, Мбаппе, ото стрибок, бляха, Дуейн Вейд в моменті. Ну дивіться, ну Зідан грає у відборах, боже, де Родрі? Де Родрі, я питаю? Donde eres, Родрі, que te pasa? Puta madre. Ну всі забирають, крім Родрі. Він десь існує на полі, він бігає. Він бігає. Але курва, де ти є? Це реально прискіпливість через те, що гравця купив за монети, які збирав два місяці. Якби він був в антрейді, він був би прекрасним. Уф! Але він захищався, боже мій. Дивись, Родрі. Це мені зараз треба типу камбечити, та я можу вийти з матчу і, і новий почати. Але щось мені егоїзм спортивний не дає. Але Родрі низько сідає, він стає як п'ятий захисник. Може він щось і робить, дивись, забрав м'яч. Може він щось і робить, просто я занадто вже до нього прискіпливо почав ставитися, бо ми в нього вклалися, коротше, як Челсі Мудрика, розумієте? Який пас від Зідана! Боже мій, це прекрасно! Дякую, Зізу, що ти є! Це фантастика! Я кайфую! Зідан! Онсайд. Ага. Дай мені, дай мені. Ти дивися. Мені кажу. Родрі зіграв! Родрі! Ай, ти я хотів за нього просто забити. Дякую. Родрі! Ей! Я не граю. Боже! Як, реф, як? Дивись, як Родрі зіграв. Один відбір. Два відбір. І тут просто бігай голкіпера і б'є гол.
А, Зізу. О, чу-чу-чу-чу-чу. Оце, оце заїхало мені за ту ситуацію з Родрі. Просто бабка доказала, як то кажуть, віддало. Ситуація просто прийшла знову. Диви, грає? Може. Родрі, ось воно! Ось це та гра. Це та гра, Род. І давай ще longshot. На! Родрі! Vamos! Це те, про що ми говоримо. дев'яносто п'ять деф. І з тінню там все по дев'яносто дев'ять. Інколи він може зіграти так, що сам понесеться трішечки намагнічено на перехоплення, чи коли я його веду, десь там встигне. А інколи він все одно бігає повз, як Зідан. Тобто аж такої різниці я не бачу, враховуючи те, що я віддав за нього два <laughs> мільйони триста тисяч. Якби він був антрейдом, я би не прискіпався. Я б сказав, молодець, Родрі. А так, а так, я думаю, чи не піти мені далі до Дебрюйне. А воно так, що і вибір позиції в нього вісімдесят шість, і в атаку він не так лізе з середнім воркрейтом. Хоча він прикольно може підстрахувати опорну зону, і за рахунок опіки він відчувається таким, що сідає реально низько і створює ефект як там майже п'ятого захисника, який плентається під ногами. Цікава карта, але чи дає вона стільки, щоб я віддав своїх два мільйони триста тисяч? Не знаю. Ну і удар нарешті в кінці влетів. До того були каркаси. Подумав, подумав та й вирішив, що Родрі все-таки не той гравець, якого я хочу бачити в своїй основі. Тож, продано. Подивимося, кого куплю далі. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, з вас вподобайка. Ну а в коментарях можете написати, як вам Родрі візуально, то, що ви бачили, чи можливо хтось його спіймав і грає з таким. Поділіться вашими враженнями. Почуємось, побачимось, бережіть себе.